28 заявок у восьми номінаціях. На Прикарпатті вперше нагороджували благодійників. Найпочеснішою нагородою країни відзначили тих, які протягом року, не чекаючи вигоди, робили добро для інших. Конкурс покликаний відзначити найкращі благодійні ініціативи, найефективніші благодійні ініціативи, які проводилися не тільки на Прикарпатті, проводилися всі в Україні. Конкурс уже проводиться четвертий рік поспіль. На Прикарпатті він проводиться вперше. Ми, благодійний фонд взяв на себе таку місію. Він став акредитований учасником асоціації благодійників і нам дали можливість правопроводити цей захід на Прикарпатті. Регіональний благодійний фонд неурядова організація, ефективне використання благодійної допомоги та інші номінації. У кожній з них обрали переможця та лауреата. У складі журі були люди з різних районів Прикарпаття та різних професій. Члени конкурсної комісії між собою не були знайомі Це для максимально об'єктивного оцінювання конкурсантів. Критерії. Звичайно, входили наскільки була важлива робота, як вона висвітлювалася, тому що написати можна багато, але якщо воно не було підтверджено десь в соціальних мережах, в журналістиці, в статтях, ми теж звертали на це увагу, тому що на, на сьогоднішній день дуже важливо вміти об'єктивно оцінити роботу. Переможці до останнього моменту не знали результатів однак кажуть спеціально за нагородою не їхали. Головне, аби їхня справа була. Корисною призером у трьох номінаціях стала громадська організація за покликом серця. Кращу благодійну акцію організувала Інна Калугіна. А за інновації у благодійності Янгола Добра отримав благодійний фонд Мати Тереза. У нас у цьому році був дуже потужний арт мистецький арт-проект Оскар і Рожева пані. Ми написали, ми не могли пройти мимо цього проекту цієї ідеї. Ми написали цей проект. Нас підтримав фонд відродження. І на сьогодні це я вважаю величезна подія. Року більше того доволі потужна подія, того, що воно збирає кошти для дітей для паліативної допомоги невелікованих хворих діток по всій Україні. Вагомий вклад у сферу благодійності вносять діти саме у школах та різноманітних гуртках. Дітей привчають до добрих справ. Ми без дітей нічого. Ми наше завдання допомогти дітям усвідомити те, що твори добро. І воно повернеться до тебе сторяться. Регіональний конкурс Благодійне Прикарпаття Прикарпаття-2015» фонд «Те Ангел провів вперше. Однак зазначає організатор національного конкурсу Благодійна Україна це вдалий початок, адже згідно умов, конкурс проведено та оцінено грамотно. Ми відроджуємо благодійність. Вона завжди в українців була, і дуже приємно, що саме Франківщина показує такі гарні приклади і волонтерства, і благодійності, і такому служінню. Суспільству людям в самий в саме в саме такий непростий для України час. Усі конкурсанти благодійного прикарпаття беруть участь у національному конкурсі Благодійна Україна цього року. Тут рекордна кількість заявок: 712. Тож у наших прикарпатців є шанс отримати ще й всеукраїнське визнання. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раї.